Доброго дня чи вечора, як зараз так в моді казати, ми з України. Не блогер, нічого. Сам передивився куча відео. Нагальна проблема, як з інвертора чи з будь-якого носія включити цей, як його, котел. Ну, було багато відео, інвертор, все, нема проблем, станція, нема проблем. Всі ви знаєте, що воно великі проблеми. Все включається, котел не включається. Тому вирішив засняти відео, щоб так само бути комусь корисним в такий час для людей. Ситуація яка? Самі знаєте, що ми вже столкалися, що проблема у інверторів, що вони працюють все, але не дають так званого нуля. Як я вирішив цю проблему? Не сам то ж такий розумний, ну, багато побачив, як люди це зробили в елементарі. Я постійно люблю робити таке, що, ну, люди все роблять, ну, сложно, не до всіх понятно. А це елементарно. Дивіться, робить котел. Від хатної мережі, пізніше піду покажу, я взяв 0. От розетка. Коли було світло, я визначив отверткою от такого типу, так звана контролька, або як, де фаза, де 0. Взяв кусочок кабеля, у мене був від якогось електроприбора, визначив, де є 0. От я це зробив таку переносочку. Цю переносочку я, оце вона її кінець, включив обичний подовжувач. Тут, щоб ви знали, один кабель, одна вилка 0 запітана. Для безпечності фазу я повністю відрубав. Але не тут, а от тут, де розборна вилка, я фазу повністю відрубав. У розетки цій я підключив 0 і підключив заземлення. Поруч у цій переносці запітаний питання котла. От іде котел. От як бачите, іде котел, от він працює. От він працює. Ця переноска запітана до у мене у транспорті, у Ніві, у бусі, я мисливець, водій, далекобійник, у мене там везде стоять інвертори. Зараз по дорозі на вулицю, де покажу, де працює інвертор, я вам покажу, як я з хати виключив не два виключателі, а лише один іменно фазу. 0 залишу. Так, кладу на паузу. Продовжуємо. Домашній счетчик. От так, якщо у кого є можливість відключити окремо фазу, окремо 0. Тобто, ось у мене підписано фаза зараз виключена, 0 включений. Я користуюся нульом з електромережі. На даний момент світло є в електромережі, це я просто робив як експеримент для відео. Світло є. Я просто відключив. Коли нема світла, то взагалі проблем не виключили. Кладу на паузу, йду до буса, показую інвертор.
От мій бус Fiat Ducato. От кабель. Включений інвертор. Обичний інвертор. Купляв не, як зараз люди купляють в останній момент, коли не подорожали. Купляв дуже давно, років 5 тому. Готую в машині їду, кофе, чай. Коварк він у мене підсоединений так через автомат. До речі, водіям, мисливцям, путешественникам, всім раджу, хороша штука. А от зараз ще в ці часи вона дійсно нас виручає. Тож в ньому пише 2500, ясно, що він там менше, але менше з тим. Послідовність яка, ще раз підскажу для відео. Інвертор іде туди до цього, як його, переноска, в якій має бути мінімум 2-3 гнізда. В одне гніздо запітан котел, друге поруч запітано петля така з мережі, з розетки, де є 0. Для безпеки я фазу відрубав і заізолірував, а підключив лише 0, бо всяко може там бути. Ну і саме головне, коли є світло, що ви це все собі попідписували, де у вас 0, де у вас фаза. І не забувайте відключатися від мережі. Є варіанти всякі, там 0 забивають землю, то це вже інше відео. Я поступив так. Дякую тим людям, які зняли подібне відео. Я їх скопірував. За все спасибо Богу. Лишайтеся здорові.